Практична робота за темою "Конфігурація комп'ютера під потребу". Наступні завдання. З наведених характеристик встановити правильну конфігурацію комп'ютерів для людей різних професій і різних сфер застосування. Тобто тут є два комп'ютери, дві конфігурації і є троє людей. Ми маємо визначити, для кого підійдуть ці два комп'ютери, і для особи, для якої ми комп'ютер не знайшли, нам треба буде вибрати, підібрати щось самостійно. Отже, давайте подивимося, які в нас є учасники нашого завдання. Перше, це є фотограф, який використовує комп'ютер для обробки фотографій, які зберігаються протягом тривалого періоду. Тобто треба великий об'єм зовнішньої пам'яті. Також використовує комп'ютер для роботи з іншими видами графіки та мультимедіа. Якщо для роботи з графікою і мультимедіа, це означає, що нам треба також вибрати комп'ютер, у якому буде дуже потужні параметри відеокарти. Студент використовує комп'ютер для підготовки навчальних завдань, також буде використовувати мультимедіа та ігри. Тобто це має бути посередній комп'ютер, такий, і щоб були і непогані характеристики, але щоб він не коштував захмарну суму. Кореспондент інтернет-видання використовує комп'ютер для написання своєї і часто надсилання до редакції повідомлень з новинами під час відряджень в різні частини світу. Кореспондент буде їхати і брати з собою комп'ютер, тому що це має бути портативний комп'ютер, по-перше. По-друге, не передбачено, що він буде грати ігри, працювати з графікою, тому тут відеокарта не грає ролі. Якщо подивитися на ці дві характеристики, можемо зробити висновок по характеристиці моноблока, що тут дуже потужний процесор, великий об'єм оперативної пам'яті, великий об'єм SSD-диска, досить, ну, одна з найпотужніших, яка зараз є, відеокарта Nvidia 3050, ще й на 8 ГБ. Тобто цей моноблок може підійти для фотографа. І ноутбук, якщо подивитися, тут це ноутбук взагалі такий з сенсорним екраном. Як бачите, 13,5, тобто нетбук невеликий. Тому він нам підійде. Подивимося на характеристики. Старіша порівняно з попередньою модель процесора, інтегрована відеокарта, взагалі не підходить для роботи з графікою. І об'єм на 250 SSD на 256 ГБ. Тобто теж він тільки буде надсилати повідомлення про новини під час відрядження. Тобто ніякого не передбачено довготривалого зберігання даних. Тому для кореспондента ми візьмемо оцей нетбук.
Я тут виправлю. Для студента нам треба вибрати самостійно. Я пропоную вибрати ноутбук з посередніми характеристиками. Єдиним критерій, який я хочу вам казати, це щоб ви вибрали процесор Ryzen. Виберіть щось із процесором Ryzen. Це не має бути найгірший і не має бути найкращий. Тобто це щось посереднє. Посереднє по ціні і посереднє між оцим нетбуком і посереднє між цим моноблоком, середні характеристики. Далі вам треба считати оці характеристики і заповнити цю таблицю. Цю таблицю ви мені маєте надіслати. Хочете, берете з цього файлу, хочете собі малюєте в зошиті, вибираєте зручний для вас спосіб. В кінці необхідно обґрунтуйте ваш вибір конфігурації комп'ютерів. Я вже про це сказала. Скажімо, для фотографа ми вибрали моноблок, тому що тут великий об'єм відеопам'яті і потужна відеокарта, великий об'єм дискового простору. Для студента ми вибрали ноутбук і обґрунтуєте, чому саме ви йому той ноутбук вибрали. Для кореспондента ми вибрали цей нетбук і обґрунтовуєте, чому ви його вибрали. Основне завдання – заповнити, считати оці дані, так як на попередньому уроці, заповнити ці три таблиці і описати, тобто обґрунтувати одним реченням, чому ви тому чи тому чи тому користувачеві вибрали той чи інший комп'ютер.